Щиро вітаю всіх моїх малят! Сьогодні, малята, ми з вами згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід. Щоб здоровим були, щоб скоріше підросли. Скажіть, малята, як назвати одним словом все те, що ми їмо? Так, вірно, їжа або продукти харчування. А де їх можна придбати, як ви гадаєте? Так, в магазині, супермаркеті, на базарі. Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. В ньому є багато відділів. Давайте разом розглянемо їх товар і назвемо за зразком. Овочі – овочевий відділ. Фрукти – фруктовий. Молоко, йогурти, кефір. Так, молочний. М'ясо, ковбаси. М'ясний. Риба, креветки, крабові палочки. Рибний відділ, так. Крупи, макарони, борошно, цукор. Так, це бакалія. Торти, цукерки, солодощі. Кондитерський відділ. Газована вода, солодка вода. Напої. Хліб, булочки, круасани. Хлібобулочний відділ. Ось бачите, скільки багато відділів у нашому супермаркеті. Добре, молодці, впоралися з завданням діти. Продукти можна приготувати по-різному. Наприклад, картоплю можна смажити, овочі можна консервувати, маринувати, квасити. Пропоную зараз з вами, діти, пограти в гру. Який буде продукт? Допоможіть мені назвати за зразком. Смажити картоплю. Яка вона? Смажена. Варити буряк. Який він? Варений. Морозити журавлину? Яка вона? Морожена. Маринувати рибу? Яка вона? Маринована. Консервувати огірки? Які вони? Консервовані. Квасити капусту? Яка вона? Квашена. Добре, гарно впоралися із цим завданням діти. Ви молодці, діти. Тепер, коли ви будете йти з батьками до магазину, ви зможете їм допомогти у виборі продуктів харчування. Дякую за увагу. До нових зустрічей!